Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Сьогодні в нас важкий день. У нашого маленького, хороброго хлопчика-спінальника на ім'я Міша сьогодні дуже важка операція. Міші сьогодні будуть видаляти камінь, який знаходиться в нього в сечовому міхурі. Великий камінь у два сантиметри. Міша просто не може з ним жити. Саме тому сьогодні в нас операція по видаленню цього каменя. Але, на жаль, притулок знаходиться просто в, тяж... в тяжкій ситуації, просто в жахливій ситуації. Ми ніяк не можемо вибратись з боргів. На жаль, якщо ми не закриємо борги, врятування важкохворих тварин може припинитися. А у притулку наші тварини можуть просто загинути від голоду. Нам вкрай важлива ваша допомога і допомога кожного. Ми віримо, що ви нас почуєте, що ви нам допоможете, адже без вашої допомоги ми самотужки просто не впораємось. Ми благаємо вас бути милосердними, ми благаємо вас про допомогу.